Ну, це надзвичайно важлива подія, тому що ми робимо наш кордон зручним і комфортним для перетину наших громадян. І проведена величезна робота, тому що в цьому пункті пропуску ви побачили саме сучасні і самі новітні технології, які застосовуються у прикордонній діяльності. Тому буде одна зупинка, одна перевірка, і люди можуть вдвічі швидше перетинати цей кордон. Це спільний контроль контрольних служб, які працюють на кордоні, і прикордонники, і митники.
Слід наголосити, що торговельно-економічні
Є відповідні списки людей, які
Будемо співпрацювати надалі.
Дякую.
Оперативне реагування на зміни в обстановці черговими силами.
Да, безкоштовно.
Створені житлові умови. Зроблено по сучасних.
України та Республіки Польща.
Ми вдячні нашим ветеранам, тому
Срібні.
Ну що, вітаю. Дякую. Дружина є? Буде. Буде. Правильно.